Вітаю, дорогі друзі! Що ж, новий прорив Збройних сил України у Курській області. За кадрами, які постять самі російські жителі, видно військову техніку Збройних сил України уже біля села Беліца. Це ще Курська область, але, як заявляють воєнкори, то вже йде масовий приціл на Білгородську, тому що це вже там точка, як то кажеться, розмежування.
Кресты, все нормально. Пошел в сторону белой, ой, в сторону Белицы, пошел, пошел. Кресты, все как надо. Хуярит как надо, крупнокалиберного пулемета, блядь. Ни флага, ничего, пехоты тоже нету. Все, короче, как надо. Война, ребята, такая у нас сегодня интересная.
Якщо подивитись уважно на карту бойових дій, то видно, що це правіше, да, від основного осередку, де був захід і успішний захід українських збройних сил, що підтверджує, що був прорив під Білгородською областю, а тепер вирівнюється уже лінія фронту з значним захопленням російської території. За даними розвідки, на сьогоднішній ранок Україною контролюється сімсот двадцять кілометрів території на Курській області. Таким чином, можна констатувати факт, що українці військові не лише хорошо утримують уже відвойовані території, а й захоплюють нові. Якщо зрівнювати з вчорашньою ситуацією, то було шістсот п'ятдесят, тобто ще плюс сімдесят кілометрів. А я нагадую вам, що це найголовніші новини. Якщо хочете отримувати новини в зручному форматі, зрозумілою мовою і чітко розбиратися в ситуації, то долучайтесь до каналу, я ж розповідаю далі. Найдальша точка, яка офіційно підтверджена сутичок на території Курської області, знаходиться на двадцять вісім кілометрів вглуб від нашої границі. Але найдальші дії, які були зафіксовані, про які так плакали російські воєнкори, були зафіксовані на відстані сорок кілометрів від нашого кордону, але це, скоріш за все, були такі локальні бойові виїзди для того, щоб дестабілізувати ситуацію, для того, щоб знищити якусь певну жирну ціль, потім повернутися назад, щоб не потрапити в оточення, щоб не втратити особовий склад, щоб не повторювати помилки росіян, да, які заперлися на нашу територію, маршем хотілося пройти. Тим часом, як коментують ситуацію в самій РФ жителі, да, що вони про це кажуть?
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут нема.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Бачимо, там <laughs> українською жителі володіють кращою, чим деякі українці в тому числі. Тому, за, якщо йти по аналогії Росії, то це можна вже вважати, як вони там називають, ісконно руськими, так, а тут вже ісконно українськими землями, і сміливо проводити референдум і казати, що то наше, да, А потім використовувати то як розмінну монету для того, щоб повернути наші території. Я не думаю, що Україні потрібні чужі землі, да, і зміна якихось карт, але якщо ворог вибрав таку тактику, то, як кажуть, вовчі стаї, вий по вовчі. Губернатори Білгородської області масово заявляють про відселення від границі через наступ Збройних сил України.
Еще раз здравствуйте, дорогие друзья. У нас тревожное утро, активность врага на границе Краснояружского района. Уверен, что наши военнослужащие сделают все, чтобы справиться с возникшей угрозой. Но для того, чтобы обезопасить жизнь и здоровье нашего населения, мы начинаем перемещение людей, которые живут в Краснояружском районе, в более безопасные места.
Тьфу-тьфу-тьфу, блядь, не сглазить, сука, потому что, блядь, мы три дня, блядь, с утра побеждали, а после обеда, блядь, э, Льгов эвакуировали нахуй.
І великим плюсом в всій цій операції є сам факт несподіванки. Тобто росіяни не знають, де наступний раз будуть атакувати Збройні сили України, їм потрібно перекидати сили для контролю ситуації, але перекидаючи з одного місця, потрібно послаблювати інше. І цим і користуються українські військові, і, як бачимо, досить успішно.
Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, може українське. Да, козаки, українське. Всі постаралися на славу. Слава Україні!
Сам Сирський у себе на сторінці висвітлив світлину, що він також перебуває в тій зоні, самостійно контролює всю ситуацію і запевняє про продовження операції. Яку ж відповідь на це все дають росіяни? Ну, крім масштабного показування колон техніки, які нібито рухаються на укріплення, на дання відпору, на все інше, росіяни, а саме іменно Білоусов, заявив про хресний хід, який допоможе армії Р Ф захиститись від наступу Збройних сил України. В хресному ході будуть нести святину, яка освячена самим патріархом Кирилом, над якою він молився. І от вам, да, церква не при ділах, церква вне політики, церква вне війни, ага. Ще раз доказує і бачили, да, як все святить і все інше. Тож, робіть висновки. Також мережу облетіла інформація, що кадирівці уклали угоду з Збройними силами України про пакт ненападу. Тобто кадирівці пропускають їх в Курську область, а то потім Збройні сили України не знищують кадирівські війська. І коли такі пакти укладаються, то це Означає, що перестають довіряти політики Путіну, бачать, що він програє цю війну і шукають вихід, щоб зберегти себе, зберегтись. Вони не замотивовані, да, помирати за ту Курську область, вона їм на щось не потрібна. Вони там були лише заради немаленьких грошей, які виплачувались їм як заробітня плата за те, що вони там перебувають. Вважалися елітними військами. Ну, як тільки запахло жареним, да, і ситуація стала напруженою і небезпечною для життя, вони відразу дали задню. І це доволі хорошо, тому що бачимо слабкість їхньої політики і те, що режим втрачає контроль над своїми підрозділами. Але частина з них все-таки продовжує воювати в інших підрозділах, і дуже багато з них попалися в полон. Українці військові форсять кадри поповнення обмінного фонду, доволі успішне поповнення.
Ты откуда?
Грозный.
А? Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно. Так, раз, два.
Тож, тримаємо кулачки за наших військових, віримо в нашу перемогу, боремося і допомагаємо Збройним силам України як тільки можемо. Бачимо, слава Україні звучить вже і на території Російської Федерації, і вони також закликають робити вже опір цій тотальній машині репресій, тотальному контролю.
На связи сопротивление Курской области. Хотим передать привет нашим гостям ВСУшникам. Попробуйте не разъебашить здесь все. Также обращаемся к нашей армии. Ребята, вам здесь не рады. У нас никогда не было проблем с украинцами. Нас никто никогда не обстреливал, пока вы не пришли сюда. Вы приехали из своих теплых мирных домов, воюете здесь за бабки, потому что нихуя не хотите, не умеете делать у себя дома. Уебывайте нахуй с Курской области, вас здесь никто не ждет. Также хотим поблагодарить наших друзей из украинского ССО за предоставление оружия и обеспечения, которое мы используем по назначению. Ребята, кто из Курска, из Курской области, кто хочет присоединиться к нам, вы можете найти нас по этому сайту опер точка орг точка ю а. Просто укажите, что вы к нам.
Надіємося, що прозріння в найближчий час прийде до них. Тож, слава Україні!